Добрий день, що ви хочете?
Добрий день. Одну хвилинку, зараз, почекайте.
Давайте, чекаємо.
Щас, почекайте, будь ласка.
Хто ви такий?
Та щас, одну хвилинку, бо давай, так спішите, я бачу.
Я не спішу, я просто чекаю.
Одну хвилинку, будь ласка. Я хочу представитися. Я являюся керівником газової дільниці Золочівської.
Дуже
Моя фамілія Рішин, звати мене Артем Олександрович. Та, будь ласка, знімайте, я ж не маю чого проти.
Так.
Будь ласка. Є ще до вас питання?
Ні, зараз. Але. Ну ладно. Добре.
Чи можна проводити відеофіксацію?
Почекайте, дивіться, дивіться, ні, дивіться, можна поясню?
В мене можна, вас не можна. Скажіть питання, що ви хочете в мене?
Дивіться, ми не вас нічого не хочемо. Ми хочемо по закону по метрологічній діяльності ваш лічильник газовий, який у вас експлуатується, провести йому державну повірку.
Так, ясно. Я зрозумів. Ви громадянин України?
Ну, звичайно.
Ви Конституцію і закони України виконуєте?
Звичайно.
Вам постанова Кабінету міністрів 412 від 5 квітня відома?
Дивіться, я
Я питаюся, відома?
відома.
Дякую. Якщо вам відомо, сядьте в машину, подумайте, якщо у вас буде ще питання, тоді зайдете.
Дивіться, давайте можна, будь ласка?
Все.
Я прошу, дивіться, я перепрошую, дивіться, ви
У мене питання більше. Все. Ви знайомі з тією постановою?
я вибачаюсь. Ні, чекайте, можна? Я до вас звертаюсь, можна, будь ласка? Зверніть увагу, ну ви бачите, ви хочете тільки чути себе, ви не хочете іншого чути.
Так.
Будь ласка, ви зараз знімаєте відеофіксацію, я не заперечую, хоча мені можна сказати проти для того, щоб ви зафіксували моє посвідчення.
Добре, я слухаю. Обов'язково.
Я вам дозволив. Я представився, хто я такий я. Я ж з вами не грублю, спілкуюсь з вами коректно, чемно.
Так. Я також не грублю, я.
Ну, а ви зараз, ну дивіться, всі лічильники по закону метрологічної діяльності, всі лічильники, які експлуатуються у споживачів, зобов'язані проводити державну повірку. У вас лічильник тут стоїть мембранний, класу точності 1,5.
Так.
Якщо лічильник згідно Мінекономрозвитку наказ є 1747 про те, що всі лічильники 1,5, які мають клас точності, міжповірочний інтервал раз в 8 років. Особисто у вас міжповірочний інтервал вже вичерпався, і вам треба провести державну повірку. І ми цей лічильник знімаємо на державну повірку. На момент відсутності цього лічильника ми вам встановлюємо інший підмінний лічильник, по якому будете розраховувати природний газ.
Я розумію процедуру.
Дивіться, всю процедуру всі проводять. Чому? Скажіть, будь ласка, чи можемо ми попасти на ваше подвір'я для того, щоб зняти ваш лічильник на державну повірку?
Ви можете попасти на мої, навіть зобов'язані провести заміну повірку лічильника, але тільки після закінчення воєнного стану. Та як згідно пише в постанові Кабінету міністрів України номер 412 від 5 квітня 2022 року.
Дивіться, там, я вам поясню, там, де бойові дії проходять. У нас на Львівській області бойові дії не...
Під час воєнного стану і 3 місяці після закінчення воєнного стану.
Дивіться, можна, будь ласка, ну я свою
Якщо ви не згідні з Кабінетом міністрів їхню постанову, я ж не винуватий.
Скажіть, будь ласка, дивіться, в денній постанові про те, що це там, де проводяться бойові дії. На Львівській області бойові дії не проводяться.
Воєнний стан.
І яку іменно?
Ви маєте постанову з собою?
Я маю з собою кодекс розподілу.
400... Ні, мене ви маєте постанову Кабінету міністрів?
Дивіться, можна я поясню? Дивіться. Дивіться, можна, будь ласка, я вибачаюсь, можна вас слухаю, я дуже вас внимательно слухаю і не перебиваю. Можна я скажу? Дивіться, у вас є договір на розподіл природного газу.
Немає договору в мене.
Маєте договір.
Немає.
Ну, я вам кажу, що я знаю.
Надайте мені договір.
Є договір. Ну, я з собою не взяв договір. У мене договір є в конторі, я ж не можу конторі.
Ну, йдіть привезіть, я почекаю.
А як ви тоді споживаєте газ, у вас немає договору? Скажіть, будь ласка, ви знімаєте теж, будь ласка, це?
На який договір? Я забороняю проводити мою фіксацію.
Ми не на вашій території.
А, чекайте, ми вас не являємося на території.
Ми не на вашій території.
Забери ту камеру.
Ми на вашій території.
Забери камеру, я є фізична особа, я не дозволяю забороняю.
А вас особи мене знімає. Мене знімають. Мене.
Ні, зніми ту камеру.
Ні. Дивіться, даний працівник знімає мене особисто.
Він не знімає, він на мене.
Я хочу, щоб він мене знімав. Я хочу, щоб він мене знімав.
Ну то розвернися боку, так щоб.
От дивіться, він мене знімає, я хочу. Дивіться.
Добре, все. Я вас не.
А як ви тоді споживаєте газ, проте у вас немає договору на розподіл?
Як?
Ви порушите закон, ви така чесна людина чи як?
Який закон?
От як ви тоді? Ну, ви споживаєте газ, не маючи договору на розподіл. Як ви його споживаєте? Дайте відповідь, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний нічого особливо давати.
О, я вас почув, все, зрозуміло. Можна інше питання?
У мене з вами договору не заключено.
Інше питання можна, будь ласка?
Так, можна.
Дивіться, маючи договір на розподіл, ви споживаєте природний газ на якісь там цілі, чи на опалення, чи на приготування їжі. Я не знаю особисто.
Добре, дивіться, я не маю часу з вами більше тренувати, бо мене мало. Значить, так во, буде закінчений воєнний стан.
Дивіться, я вам... Ні, ви нас... Ні, я вибачаюсь.
Я не забороняю, тому що, по-перше,
Скажіть, будь ласка, ви нас допускаєте на...
я вас допускаю після закінчення воєнного стану і 3 місяців після нього, як він закінчиться.
Можна, будь ласка, пройти?
Раз.
Скажіть, дивіться, у вас зараз йде протермінований лічильник. Скажіть, будь ласка, ви нас допускаєте для того, щоб демонтувати
Я вам сказав, я вам не забороняю після закінчення воєнного стану і 3 місяці після нього. Раз. По-друге, в 2021 році.